Щодо аналізу нерентабельності ринку. Значить, давайте почнемо з тої додаткової угоди номер 2, необґрунтованою. На даний момент Червоноградською міською радою дано розпорядження про призупинення на підписання цієї додаткової угоди номер 2, хто там не підписав. І хотілося зараз просто послухати спочатку пана Огороднікова, а потім і Міллера Родіона Ігоровича по ситуації, що склалася на ринку з підписанням цієї додаткової угоди номер 2. Пане Роман.
Можна?
Так.
Огородник Петро. Шановний головуючий, шановні присутні. 30 грудня ми засідали на двох депутатських комісіях, де нас це вислухали, нам так тоді так сказали, що прийняли зауваження, що нас дійсно у нас були такі пропозиції, і дійсно були зауваження по тих договорах. Вони сказали, що ті договори не відповідають ті, ну, нашій темі, що дійсно такі є факти, є підтверджені, що до нас був тиск, і додаткова угода підписувалася під тиском, і без пропозиції, без погодження, без громадського обговорення було таке. Ну, вони сказали, що нададуть нам можливість і зроблять аудит і перевірку ринку протягом січня. Але на даний час комісії ніякі не засідали, ніякі не виходили на контакти і на перевірку. Я не знаю, можливо, вони в бумажному вигляді зробили ту перевірку, і ми на сьогоднішній день маємо те, що маємо. Тому що ми сьогодні зібралися для того, щоб вже констатувати і прийняти якісь рішення, щоб якесь рішення пішло і нам, і для ринку було, але ми результату ще не маємо. Тому я говорю те, що є поки на сьогоднішній день. Я потім можу доповнити, типу, якщо після того, якщо скаже директор, там щось не так.
Я хочу,
Я потім допрацюю.
я Я хочу що сказати. Що значить тиск? У нас що є спеціально обучена людина, яка там пальці в двері, чи там паяльником, що. Що значить тиск? Що люди не читають, що вони підписують? Люди підписали. 70 человек дали зауваження. Всего на сколько підприємств? Там 670-680.
Близько 700.
Да. Люди подписали. Що значить тиск? Поясніть мені, будь ласка. І почему ви рахуєте, що воно не обґрунтоване? У нас що, на ринку взагалі не можна піднімати тарифи? З 13 року ми 3 роки вже не піднімаємо тарифи.
З 2007.
Вот у Федора Микитича он в прошлом році поднял и тоже не может вылезти з тех збитків. А мы что, должны взагалі їх не поднимати? Где то написано, в какой угоді? Почему они не обґрунтовані? У нас є калькуляція сейчас.
То саме, не то саме. Вот поднимите на гривень. Якщо б мы подняли бы на гривень, у нас одно торговое место, 2 квадратных метра, то те, кто имеет великий контейнер, они взагалі там сумасшедшие будут платить гроші. А у нас получилось, понеділки забрались, у нас получилось день на 2,35. Мы уже судились в 13 році, дошли до Высшего господарского суду всеми тарифами. Доказали свою правоту. Я не знаю, як то вже.
Можна?
Будь ласка.
Дивіться.
Що значить тиск? В міліцію пишіть, якщо тиск був какой-то. Ну то взагалі, коли вже немає ніяких аргументів, придумається какая-то ерунда. Хто на кого тиснув?
Ваша честь, було говориться на що
Ви не в суді,
Дивіться, говориться на що тиск. Тиск як відбувався. Людина підходить підписувати договір, тому що вона рік закінчиться, там, по 12 місяців закінчиться, вона переписує на новий бланк. Новий бланк не дають, коли вона не підпише додаткову угоду.
Пишіть в міліцію, якщо там і все.
Розумієте? Каже, підписуєш то і то, а розпишіться це повідомлення.
То взагалі ерунда.
Це не повідомлення, це зміна угоди. Зміна, одночасна угода.
Написано додаткова угода.
Ні. А розпишіться це повідомлення. Люди підписуються, що це повідомлення. А оказується, це повідомлення з 1 березня вступає зміна договору. От так нас людей обманювали.
За 2 месяца предупреждается люди, написано на ней додаткова угода. Да оно никому не нужно было, если бы он не поднял. Те 70 человек бы тоже бы не подписали бы. Оно никому не потрібно было. Они все бачили, им, кому не ясно было, им объясняли. Но написано, что додаткова угода. Они что, бизнесмены, что вы до сих пор еще там на заводе смена работаете в цеху или что? Ну про что мы говорим? Потому что бизнесмен, что он прочитать не может, неграмотный, то мы будем теперь додатковые угоды тебе зачитывать.
Можна, шановний голово, дивіться.
Мене ще чекає, мене цікаве ще питання.
Чого вони не обґрунтовані?
Віталій Петрович, а ринок може так без погодження з міською радою сам піднімати такі тарифи? Без...
Ну,
Може, не прописано це в статуті, так?
В статуті в них таке прописано. Я читав рішення судів. В рішенні суду пише, що в статуті в них прописано, що тарифи на збір та платні послуги затверджуються директором ринку.
І правила торговлі.
Так?
І правила торговлі так само.
Змін не було в статуті, що воно таке прописано, то немає.
Ну, правила торговлі так гласять.
А як же закон про місцеве самоврядування, стаття 28, де написано,
І що?
Там не ті тарифи.
що всі тарифи, які всі комунальні і некомунальні тарифи, які тільки не регулюються НКРЕ, всі приймаються тільки місцевим самоврядуванням.
Комунальні. Комунальні. Не комунальні там
Це не ті тарифи.
Тобто сесією.
Не ті тарифи.
Це не ті тарифи, це не
Як не ті?
Не ті, то комунальні тарифи.
Це не торгівля на ринку.
У нас є правила торговлі на ринку і закони статут написано.
Чекайте, правила торгівлі носять рекомендаційний характер.
Обов'язково.
А закон є закон.
Ну, правильно, обов'язковий. Обов'язковий характер, но то не правила на ринку.
Да вы уже нам доказывали, то вы что в суде не доказали в 13 році? Вы там тоже уже доказывали.
Так чекайте,
Вы проиграли все суды.
Це питання ніхто нічого не доказує.
Да то взагалі нельзя поднимать на тому ринку.
Вот, стаття 28. Вот, до повноваження в галузі бюджету, фінансової і цін, до віддання виконавчих органів сільських, селищних, міських рад належать власні повноваження. Вот, і встановлення в порядку і межах, визначених законодавством, тарифів на побутові, комунальні, крім тарифів не було перераховувати на теплову енергію і так далі, які регулюються НКР, які встановлюються Національною комісією, що діє державної регуляції комунальних послуг, транспортні та інші послуги. І сюди інші, значить, і ринкові послуги.
Ну, дивіться, якщо визначено законодавством, є правила торгівлі на ринках від 29.02.2002 року. Тарифи на послуги ринку, що пов'язані з забезпеченням діяльності ринкового господарства, встановлюються адміністрацією ринку.
Добре. Якщо <clears throat> зробила рада таким чином, передала їм повноваження, то вже проведіть контроль нормальний. А то дивіться, до чого це все привело. Що зараз відбувається? Ви ж що, не розумієте, що відбувається? Є <clears throat> між підприємцями і ринком значить, договір. Договір надання послуг. В цьому договорі зазначається тільки одна послуга. Значить, в цивільному кодексі що написано? Що оплачується замовником тільки така послуга, яка зазначена у договорі. Там не зазначена одна послуга підмітання. Все.
Ні, це одна послуга.
Отак.
А користування і бронювання
Ви
Користування і бронювання – це що, не послуги?
читайте договір. Так. Тоді <clears throat> кажуть нам, а ми складаємо таку калькуляцію, ми маємо право забити туди, які послуги собі хочемо.
Значить, які хочемо, такі ми надаємо.
Так, але ж воно не відповідає умовам договору.
Які ми надаємо.
Шановні, зробіть такий договір, який би розпишіть всі послуги, так як це записано по комунальних послугах у нас в місті.
Та давайте тоді
Значить, водовідведення стільки-то, значить, каналізація стільки-то, вивоз мусора стільки-то, і підприємці будуть платити. То записали тільки одну послугу, підмітання, і все крапка.
А як можна указати в договорі стільки-то, стільки-то? Ну, як то можна Та які підмітання?
Чекайте, я вас Ви звертаєтесь до мене як до міського голови або до як цілої міської ради. Ви до мене не звертаєтеся.
Я так зрозумів, ви є депутат, так?
Не депутат, юрист.
Ні, Депутати в тій стороні сидять.
Просто не поінформований де хто, тому так на вас дивлюся.
Я так зауважив.
Це начальник, начальник юридичного відділу.
О, вибачте.
У нас вот это вот спор все время, він себя называет Мороз набутым юристом. Я не знаю, звідки де він то набув. Но я ще раз скажу, ну чего вы тогда не ставили эти питання? Давайте до 18 року прерываем, переписываем ту угоду. У вас было на 10 років, ни у кого такого нет.
Ні, Родіон Юрійович,
Я обзвонил уже все рынки. Я, вот сейчас, одну секунду, не перебивайте меня. Я обзвонил все рынки, я в ассоциации рынков. Я обзвонил все рынки, ну, кого я там знаю, директоров.
Так они за этот период, вот за этот период инфляции с 13 року, они уже де-кто по два раза поднял. Понимаете? А у нас тут взагалі не может.
Да,
У нас есть калькуляция на то, что мы подняли.
Правильно, так калькуляция отдельно, а договор отдельно.
Ну, а я не можу. Ну и что?
А как же?
А как калькуляция договора должен быть?
А ви пропишіть отут всі послуги, які ви даєте конкретному підприємцю.
Что? Ні, ну, Я взагалі ничего не можу, ничего не можу понять, про что мы говорим.
А, ну ви не хочете
У нас что, калькуляция должна быть в угоді? Или что?
Во-первых, должна була додатком до угоди.
Не, ну я калькуляция, калькуляция, угода, угода. Ну про що ми говоримо?
Значить, на кожну послугу, яка повинна бути прописана в угоді,
Ну, то взагалі щось може, я дурний зовсім? Я щось не понимаю.
Ну, ми ж теж не дурні.
Ні, так я понимаю, ну а що це таке?
написано, скільки вона коштує. Того ж немає.
Ну немає такого, що скільки оно коштує. Ви що, не понимаете, що інфляционные процессы идут? Ви що, не понимаете?
Идут, конечно.
Ну, а как можно калькуляцию?
И тогда постепенно будем рассматривать, что куда.
Ну, я взагалі.
А як коли немає нічого.
Постепенно вы уже рассматриваете, рассматриваете. Я еще раз вам говорю, все рынки подняли, тут какой-то оазис.
Ну при чем тут все?
Вот, Федор Михайлович поднял в прошлом році.
Всех нормально.
Ему никто ничего. А вот у нас если этих там 10 или 9 сейчас всех сбаламутит, и они уже не знают. Ему любому задаешь питание. Я вот вам завтра 300 человек сюда приведу, я не скажу, что да черту матери, что руки жали, что вы 3 роки не поднимали.
Ну,
Руки еще жали, что вы 3 роки не поднимали, что вы молодцы, вот так прошло.
Послуги не надаються, а ви піднімаєте ціни.
Да які послуги не подаються?
Ну бронювання не надається, вже всім понятно.
Что не надается?
Не надається така послуга бронювання.
А вы как хотели? Почему мы подняли именно броневание? Вы 15 дней только как будто торгуете, а 15 дней там у вас вообще выпадает, нету их, даже больше. Есть такие места, только 14 дней.
А ви можете розказати, як це бронювання вообще надається?
Вы себе зробили, вы себе зробили склады и все. Потому что это ваши контейнеры.
Як воно надається?
Вот и все.
Стоїть,
Контейнер стоит, никто торговать не может. Вы 14 дней торгуете всего.
Якщо контейнер стоїть, то значить то послуга бронювання.
Легко. А что делать? Хоть что-то брать, а что делать? Они по одному гривне заплатили и не выходят.
Ви розумієте, ну, рівень, ну про що говорити?
Де хто себе склады просто поробив? Ну, а про що ми говоримо?
Та заведіть нормальний процес,
Я
Одну гривню піднімаєте на 90 гривень З одного чоловіка 90
в нормальне правове русло, і все буде нормально.
На 70 гривен вы рахувати не умеете.
гривень. Даже 70.
Вот, Возьмите, на 70 гривен это 2,35 в день.
Нема такого прописано.
2-3, где прописано, где оно должно быть прописано, на основе калькуляции сделано. Про что мы говорим? Это зроблено на основе калькуляции.
Автоматично піднімається ціна.
Не, ну хорошо. Вот, Олег, я вибачаюсь. Дивись, у тебя контейнер здесь 20 квадратов, да? Если на каждое торговое место поднять, то у тебя там сумасшедшие суммы, мы поэтому только броник поднимали. Там у тебя сумасшедшая сумма получается. Так тебе же тоже неудобно для этого, чтобы ты такие деньги платил.
Мене цікавить, Ігор, взагалі чесно, як людину, куди ті гроші йдуть і скільки взагалі, як може бути ринок.
Як калькуляція?
Питання стоїть, як може бути ринок банкрот?
Як? Потому что мы не поднимали этот. Я еще раз говорю, люди подняли, а мы не поднимали тариф.
Питання
Ви не є банкротом. У нас есть переходящий был з 14 року прибутки були. У нас з 11 року прибутки то великі прибутки. Але вже просто прийшов конець тому, ми не можемо того так.
Мене мучить
Вы почему себя товар подняли в три раза, а мы не можем на 3 копейки поднять?
Ігор, Ви директор, ви скільки директор там, на тому ринку? Давайте так, відверто.
16.
А? 16 років.
Да.
Але до вас ще були три директора.
Да.
І перед тими ще були ви, правильно?
Ну,
Але чогось ринок банкротом не був ніколи.
А що он вдруг банкротом? Звідки он банкротом став у вас?
Як може, ну як на сесії об'явили, що ринок банкрот, ви
Вы что? Где, на какой сессии подняли? Расскажите мне, на какой сессии, что рынок банкрот?
300 тисяч 200 гривень.
Ми тут
Прошлого разу нам за 300 тисяч 200 гривень зачитали 30-го.
Сколько?
Яких 300?
170 тысяч.
На даний час
170 тысяч. И то мы набираем, и то мы набираем, и банкрот. И то мы набираем вот эти вот первые месяца. Это січень, лютий, березень, когда не торгуют. А потом у нас вроде бы выходит, але все равно тут, ну, мы не можем каждый раз так работать.
Так, секунду.
Якісь банкроты, что придумывают. Нашли рынок банкрот.
Федір Микитич, ви
У нас все время был прибыток. Вам кто-то вот это говорит, какую-то ерунду, вы то слухаете.
Це не ерунда.
Да ерунда полная. Из 320 тысяч.
Федір Микитич.
Значить, в 13-му році, я що в 13-му році я підійшов до підприємця, який у мене на ринку, в 13-му році, і запропонував їм, кажу, в зв'язку з тим, що до сьогоднішнього дня, от коли долар пішов і все посипалось, я наче їм пояснив, що в зв'язку з тим, от до 13 років платили практично за місце 1 долар і 50 центів платилося. Це було 12 гривень, це було 1 долар 50 центів. Значить, великий контейнер так же само був, значить, великий контейнер був майже 2 долара там і 40 центів, великий контейнер. Я почав з підприємцем говорити, кажу, якщо піднімати тарифи, то вони піднімуться, і ми не знаємо, якщо піднімати тарифи за один день, допустимо, брати по 18 гривень, ми всі обрахували, я зібрав всіх підприємців, ми переговорили, а тут, кажу, піднімати на 36 гривень. Якщо тарифи підняти моментально, кажу, потім назад ми тарифи, може, не знаємо, як буде плавати, яка ситуація, яка інфляція як піде. Значить, кажу, якщо ми піднімемо на 2 гривні бронь, кажу, то в будь-який час бронь, як директор Родіон Ігорович, так і я, ми, якщо нормально все стабілізується, ми можемо тоді бронь і переглянути безболісно, розумієте? Значить, я казав, що з 1 січня буде 14 років будемо підніматися. Коли 1 січня наступило, вони попросили, сказали, давайте з березня місяця. Але в зв'язку з тим, що торгів нема, і ми домовилися підняти на тих 2 гривні бронь з 1 квітня 15 року. Значить, ми шляхом пішли таким. Значить, я зібрав разів 4-5 їх збирав всіх підприємців. Ми пішли так. Хто має Під склад контейнера, значить, платить по 4 гривні бронь і тоді 21 гривню за кожен день. За що ж береться бронь? Місце, яке ти користуєшся, ти зайняв це місце, його ніхто не може взяти. Що таке є правила торгового на ринку? Людина приїхала, може в будь-яке місце стати, де вона є, якщо воно вільне, і завтра поїхати. Але коли ти хочеш постійно стояти, чи ти стоїш, чи ти не стоїш, ти забронював, і це місце пусте вже. Розумієте? Ти оплатив, ти можеш вівторок вийти, в середу вийти, в суботу не вийти, але вівторок знову вийти, воно зайняте не буде. Тому якщо не буде броні на ринку, буде хаос. Розумієте? Приїхали і буде, як колись ще в 2099 буде хаос, коли
Це коли з'їзний ринок, так? Коли з'їзний ринок, так?
Я ж вас не перебиваю.
При чому тут з'їзний чи не з'їзний?
Я вас не перебиваю.
Себе
Ну, конечно.
Я вас не перебиваю,
зайняти завтра не викупили
Коли
будь ласка.
ти з'їзний.
зайняли, тоді оренда.
І в зв'язку з тим і бронь.
Так, хлопці, я попрошу, ну ви ж розмовляли, вам не мішали, напевно,
Значить,
Роздали.
правда?
і в зв'язку з тим і бронь. Я це підняв. На сьогоднішній день в мене 15 контейнерів, 15 контейнерів, які під склади, вони платять бронь по 4 гривні, великі контейнери, а малі платять по 2, хто під склад. А ці в мене постійно 2 гривні бронь і 12 гривень, це більше вже 6 років.
Ну, они понедельник 2.
2 гривні бронь і 12 гривень малий контейнер коштує. Це вже більше 6 років, воно постійно. Значить, якщо зараз там підприємці кажуть, а як? А як виходити з даної ситуації, от як з економічної точки зору, якщо